Доброго ранку, любі підписники. Почалась весна, перше березня. І те, що у мене на серці, мабуть, резонує із багатьма українцями. Останні новини просто принесли величезний струс мозку не тільки українцям, а й багатьом європейцям, американцям, які підтримують справедливість і правду. Situation conclusion. Чистої води, газлайтинг, несправедливість. Робимо висновки. Я згадаю Будапештський меморандум, я впевнена, що кожен із вас його читав. Якщо не читали, перечитайте і не знецінюйте себе. Так, я розумію, що нам закидають, що багато жертв, в тому числі і росіян, і що цьому кровопролиттю треба покласти кінець, але слухайте, а чому така ціна дивна? Ви бачили новини, ви бачили, як велись перемовини, і хто як себе повів і з яким серцем уйшов. Так, я не схвалюю поведінку Зеленського за те, що він поставив руки в боки і почав перебивати і сваритись, але передивіться, з чого все почалось. Як почали цькувати його Венс і Трамп, як шакали, як підлі гієни. Так, високопосадова особа має тримати себе врівноважено, але не тоді, коли на кону стоїть цілісність території. Ситуація важка. Я зараз говорю про Норвегію, ставлення норвежців. Я хочу сказати, що я здивована, як норвежці поставились до цієї ситуації. У моїй стрічці друзі, місцеві жителі, мої сусіди почали голосно підтримувати Україну і засуджувати дії західного хитруна. Не хочу використовувати погані слова, хитрун в кубі, в геометричній прогресії. Саме тоді, коли почалась весна, коли почались діятись, відбуватись такі жахливі дії в Бучі і в Ірпіні, не могли вибрати іншого періоду, так? Тобто взяли весну саме тоді, коли українці відчувають цей різкий біль, березень-квітень, коли гвалтували, мучили людей, спалювали живцем і все таки інше не буду тут, самі знаєте.
Саме тоді вирішили сказати: давайте всіх пожаліємо, хватить вмирати. В один і той самий час. Що ви пропонуєте? Я не зрозуміла, що ви пропонуєте. Вони пропонують: давайте зробимо мир, ми відберемо корисні копалини, а отой відбере території. Ну, просто щоб люди перестали вмирати. Так я вам скажу, що люди не перестануть вмирати. Коли отой во дойде до наших територій, він не зупиниться, піде далі. І люди продовжать вмирати, і він скаже: а що таке, ми захищаємо тих, хто хоче жити з нами. Ніхто з вами не хоче жити. Ви всьому світу показали, яка ви срань, яка ви підла нація. Тому не будьте наївними. Я дякую норвежцям за підтримку, за слова, що вони стоять за Україну, вони стоять за чесність, за суджують дії президента Америки. І зараз кожен політик має проявити себе. Зараз всі країни повинні показати, що вони прочитали Будапештський меморандум і що вони розуміють, що вони підтримують не лише Україну, а вони підтримують себе, тому що отой во піде далі скоро до них. Трамп вже сказав, що він тоді не буде захищати Прибалтику. Уявляєте? Прибалтика, ви почули? Нехай Бог дасть миру і спокою, і нехай ці дні, де були вбиті сотні людей, заховані в братських могилах, там загинув мій друг. Оці жорстокі відео знущань на Яблунській у Бучі досі в інтернеті, і я досі бачу його тіло, яке лежить разом із його сусідом, який пролежав там більше місяця, який просто вийшов з дому, зробив пару кроків і не евакуювався. Нехай буде все Україна. Героям слава! Ганьба західним правителям. Лукавим, ненажерливим. Ганьба. А, ще додам. Згадайте Black Lives Matter. Заради одного афроамериканця я встала ледь не півкраїни. Люди почали вивішувати прапори і робити стрес на вулицях американських міст. То як ви думаєте, що чекає владу за такі неадекватні рішення? М? Встаньте і заступіться, будь ласка, тому що скоро ця пліснява прийде до вас. Вона не зупиниться не перед чим. Вона народжена, щоб грабувати і окупувати.